На Закарпатті вже ніхто не дивується, коли чують, що хтось народжував за кордоном. Ще років десять тому це собі могли дозволити не всі. Стримувала відсутність шенгенської візи та мовний бар'єр. Проте із появою п'ятдесятикілометрової зони між Україною, Угорщиною та Словаччиною все стало простіше. Але це не єдина причина того, що породіллі, попри усі незручності, довіряють народження своєї дитини закордонним лікарям.
В Угорщині, можу сказати з особистого прикладу, ми були забезпечені на сто відсотків всім необхідним як медикаментами, так і по догляду за матір'ю і дитиною. Ходивши в школу материнства в Україні, ми складали сумку породілі, з якої потрібно було йти в Ужгородський пологовий будинок. Там було безліч медикаментів, речей особистої гігієни для дитини, для догляду за дитиною. В порівнянні сказати, що в Угорщину ми взагалі нічого не брали з собою. Я, приїхавши в лікарню, отримала одяг спеціальний, який був чистий, новенький. Дитина була завжди перевдягнута в чистий лікарняний одяг. У нас жодного разу не попросили ані одної копійки за медикаменти для дитини. Той сервіс, який ми отримали за кордоном, насправді вартий тих деяких незручностей, які у нас є з кордоном, з мовним бар'єром, але в теперішній час це стало досить популярно і навіть самі лікарі вже розуміють наших жінок.
Мова йде не про кваліфікацію лікарів, а про недостатнє матеріальне забезпечення наших лікарень.
Звичайно, якби наша медицина могла трішечки піднятися і держава би допомагала, то в Україні був би такий самий сервіс, і ми би з задоволенням залишалися тут, а не їхали кудись за кордон і віддавали своє життя в руки лікарів іншої країни.
Вакцинацію та медичні огляди Юліана з дитиною також проходять за кордоном. Акушер-гінеколог зі стажем Іван Трищак погоджується. Справді, породілі все частіше шукають комфорту і надійності в пологових будинках.
На сьогоднішній день таких великих передумов їхати за кордон народжувати. Але чому люди їдуть? Ну, я вам скажу, чому їдуть. Не треба скидувати з ваги бажання пацієнта мати більше комфорту, більше спокою, можливо, більше ем, уваги, можливо, більше, навіть, я би сказав, гарантій. І не секрет, що за кордоном медицина має розвиток більше, ніж тут.
Звичайно, наші медики намагаються підвищувати рівень Ужгородського міського пологового будинку. Лікарі – справжні фахівці, але медичне забезпечення далеке від європейського. А це проблема державного рівня.
Зусиллями багатьох, скажімо, років і громадських організацій, і державних програм, і, власне, лікарів. Кого як виходить. Зараз в пологових будинках все-таки є досить симпатичне обладнання. Я можу говорити це відповідально, тому що є і експертного класу кардіомонітори, і ультразвукові апарати з кольоровими доплерами, і колиска надії, тобто виходжування недоношених. Тобто в цьому напрямку йде покращення. Я би сказав, в цьому році краще, ніж в минулому, ніж позаминулому і так далі. Ми не стоїмо на місці. Але доганяти західну медицину нам ще, напевно, прийдеться не один рік.
Наших лікарів цінують у Європі, факт відомий. Та лише лікарської кваліфікації недостатньо. Комфорт і безпека досягається лише в комплексі, а поки вибір за вами.